Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Зазвичай олія не співає, але цього тижня можливо все. Лови момент. Соняшникова олія повна чаша. 7,39. Сільпо. Ціна тижня.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Зазвичай олія не співає, але цього тижня можливо все. Лови момент. Соняшникова олія повна чаша. 7,39. Сільпо. Ціна тижня.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Зазвичай олія не співає, але цього тижня можливо все. Лови момент. Соняшникова олія повна чаша. 7,39. Сільпо. Ціна тижня.